Тільки чайки, тільки небо і ні, не море, а сміття. Коли одні навіть не задумуються, куди прямують відходи зі сміттєвих баків, або ж вважають, що на сміттєзвалищі все й закінчується, то для інших зі сміттєзвалища все тільки починається. Вони тут працюють і в кожного своє завдання. Сміття хоч тхне, та гроші не пахнуть. А світ такий, як хочеш жити, вмій крутитися. На сміттєзвалювальному полігоні працюють не лише штатні працівники. Міні-підприємство, розташоване на полігоні твердих побутових відходів, функціонує два роки. Тут працюють цілі сім'ї з довколишніх сіл, сортують полімерні матеріали, склобій та склотару. Всього сортуванням сміття тут займається до п'ятнадцяти людей.
Це місцеві люди, в основному з Бармаки, Житин, вони сюди приходять так як на роботу і працюють. Існують сімейні династії, які вже багато років сюди ходять.
Дехто зрозумів, що сміття може перетворитися у гроші більше десяти років тому, ще до облаштування тут сортувального пункту, і не вважаючи це за сором.
Є люди з вищою освітою, бомжів тут нема. Тут є нормальні люди всі.
Рівненський полігон твердих побутових відходів працює п'ятдесят сім років. Спочатку все починалося з невеликого стихійного сміттєзвалища. Зараз територія полігону займає площу більше двадцяти одного гектара. Щороку тут захоронюють сімдесят тисяч тонн сміття. Займається цією справою і Михайло, який працює тут чотирнадцять років. За дванадцять годин за кермом Т сто тридцять він вже збився з ліку, скільки кіл намотує вздовж і впоперек сміттєзвалища. Графік напружений, інтерв'ю дає, не глушачи мотор.
А я її не рахую.
Не рахуєте, ну це більше сотні разів, напевно, так?
Та більше, яка сотня.
Каже, на зарплату йому гріх скаржитися.
Та нормально, а більше ніде не заплатять.
А то можете сказати, яка у вас заробітна плата?
Ну, десь три з половиною тисячі.
Розповідає, колектив невеликий, але дружній.
Дружній колектив у нас. Ну, дві жіночки на ка пе пе, майстер в нас, є ще напарник. І два, два колектива цих пожежників.
До роботи на сміттєзвалищі ставиться по-філософськи.
Ну, запахи є, ну але що зробимо? Треба спрацювати, дітей треба годувати чимось.